Ну а ми цього тижня особливо дякували українським воїнам в День Збройних сил. Бо Зе Ес У – єдина сила, яка стримує орди нового диктатора, що мріє перекроїти під себе весь світ. Ми безмежно вдячні кожному захиснику і захисниці, які боронять нашу країну. Ми знаємо, якою ціною ви це робите. Знаємо про жахливі умови і постійну небезпеку. Знаємо, як ви зриваєте спини, як мерзнете, і хочемо допомогти. В кожному ефірі ми намагаємося дякувати вам не лише словом, але й ділом. Збираємо гроші на реби, дрони. Цього разу нас попросили зібрати гроші на авто для екіпажу Нацгвардії, який працює із системою САУ. Ось за цим ку ар-кодом можна долучитися до допомоги. Ну, а ми маємо невеличкий привіт із фронту. В одному із ефірів ми показували хлопців зі сто десятої окремої механізованої бригади імені Марка Безручка. Тоді був запит на автономні джерела живлення для танкістів і для медиків, бо їм доводиться рятувати поранених у надскладних умовах, у темряві, з ліхтариками. І ваші донати вже перетворилися на реальні речі і врятовані життя. сто десята закупила автономні джерела живлення, без яких неможливо зарядити ні телефони, ні планшети, ані реби. Тепер вони у наших воїнів є.
Бажаємо міцного здоров'я! Від імені сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка висловлюємо величезну подяку всім глядачам Т С Н Тижня, які доєдналися до збору на ось такі два і чотири кіловатні зарядні станції. Вже сьогодні-завтра ці станції роз'їдуться по нашим підрозділам і будуть допомагати нашим хлопцям і дівчатам нищити окупантську погань іще ефективніше. Перемога – справа кожного. Слава Україні!
Героям слава!